Петро Черник, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Пане Петре, доброго вам вечора. Дякую щиро, що ви доєднуєтесь.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Петре, про Харківщину пропоную почати. Власне, з'явилася інформація сьогодні, що сили оборони, попри досить непросту ситуацію там, навіть вміло контратакують і вдало контратакують, відвоюють деякі позиції. Ситуація в Вовчанську дуже непроста. Ми бачили, в що ворог перетворив місто. Фактично традиційно, не можучи захопити, знищує. Ми з вами дуже багато говорили в наших етерах про дозвіл бити Україні по території РФ західною зброєю. Зараз ми маємо такі дозволи. Чи не вважаєте ви, пане Петре, що це рішення дещо, скажімо, половинчаті? І чи зможемо захистити Харків, враховуючи, що тепер у нас трохи розв'язані руки?
В якій частині так, вони половинчасті, але з іншого боку, не можуть вони мислити так, як вони мислять. До речі, загальний менталітет американців у цій частині свого часу дуже яскраво підкреслив Уінстон Черчилль. Американці ухвалять обов'язково правильне рішення, але тільки тоді, коли перепробують всі решта. От вони пробували всі решта. І на мій погляд, ще один момент, який ми чомусь випускаємо з аналізу, маю можливість зараз цю точку зору донести до нашого глядача. Дуже багато важило те, що ми вдарили радіоелектронні загоризонтні станції балістичних пусків ракет «Воронеж-М». Це, до речі, також був дуже важливим елементом, але ми чогось його не взяли в загальний аналіз. Чому? Тому що ядерного апокаліпсису не сталося. Нам лишилося вдарити хіба що самі пускові ядерні установки, щоб довести нашим західним партнерам, що пора переставати бути аж настільки полохливими перед Путіним. І ще один нюанс. Якби умовно у червні 2022 року хтось сказав американським високопосадовцям, що вони дозволять бити свою зброю по території Російської Федерації, це би викликало гомеричний сміх. Так що, направду, це таки колосальний крок уперед. Де є перший крок, там обов'язково буде другий.
Які цілі для нас будуть пріоритетними в межах глибини 40-50 кілометрів, на що ми отримали дозволи, та? Ну і, власне, треба розуміти, що це ще поки що, але не атакамси.
Колони на марш. Є невеличкий, але все ж таки харківський плацдарм, їм треба туди довозити абсолютно все, починаючи від боєприпасів, закінчуючи медикаментами, водою, їжею в тому числі. От все, що буде перебувати в русі, будь-яка одиниця техніка чи колони піхоти, це і є наша ціль. Дійсно, направду потрібен дозвіл для застосування атакам, щоб працювати на глибину 160 кілометрів. Чому? Тому що головна маса військ розосереджена на відстані 90 кілометрів. Розуміємо, що вони не сидять у наметових містечках, вони всі по лісосмугах і по лісах, безпілотниками там не довоюєшся, а такі цінні ракети, як Storm Shadow, це не та зброя, котра може завдати справжньої шкоди. Касетна частина М39, 950 субелементів М74. Уявляємо собі мандаринку, начинену високоенергетичними вибуховими сполуками в металевому кожусі на відстані 30-40 метрів від досягання цілі розкладається в діаметрі аж до 500 метрів, вибухає це все з коефіцієнтом 97%, утворюється пелена уламків у межах кілька сотень тисяч, висікає все, що може висікти. Думаю, що рано чи пізно дійде і до цього. А так, що можемо досягати штатними боєприпасами, це 84 кілометри, десь якісь склади боєприпасів, десь якісь колони на марші, десь якісь пункти управління, а Storm Shadow можуть ефективно поборотися у цьому радіусі із літаками на аеродромах. Вони там точно є.
Ну, але розуміючи це, росіяни явно якісь важливі свої військові цілі посунули вглиб своєї території, очевидно.
Однозначно, і тут також є великий коефіцієнт корисності. От умовно, от не дозволяли нам бити, головні війська знаходилися на відстані 40 кілометрів, а це все логістика, це все треба забезпечувати, забезпечувати, забезпечувати. І колона на марші, яка висувається в бік України із зони зосередження в 50 кілометрів і з зони зосередження зі 100 кілометрів, ну є велика різниця. Це і втома людей, це і втома самого металу, бо двигун постійно працює, це і забезпечення паливно-мастильними матеріалами, бо умовно склад розташувати за 50 кілометрів, розуміючи, що ті бочки не постраждають, і склад уже розташовувати за 100 кілометрів, бо розуміючи, що в зоні 50 вже буде ураження. Тобто ми в такий спосіб спустошуємо їхні оперативні можливості швидкого розгортання. І це також дуже добре.
Сьогодні пройшла інформація про те, що 2 дні, фактично 2 доби, Харків не обстрілюється із С-300. А вчора було повідомлення про знищення С-300 і С-400. Ну і фактично маємо розуміти, що артилерійські установки також будуть в зв'язку з такими дозволами дещо відсунуті. Плюс маємо рішення про те, що система «Петріот» може збивати російські літаки в російському небі. Ну, принаймні, німці нам це дозволили. Чи зможемо захистити обласний центр?
Якщо таких систем Петріот буде багато, блукаючих так званих машин, то це буде добре. Але тут є кілька дуже важливих нюансів. Ми вже їх застосовували у глибину окупованої території, правда, не Російської Федерації, а окупованої, бо в лютому місяці близько 10 машин Су-34 були збиті з допомогою саме МІМ-104 «Патріот», і А-50 також був збитий з допомогою цієї машини. Але є нюанс. Машина відносно велика. В спорядженому положенні вона важить у межах 40 тонн. Потрібен час, щоб вийти на відносно безпечні параметри пусків. Отже, якщо на глибину до 120 кілометрів, ну то мінімум буферна зона має бути 40 кілометрів. Отже, це 80 кілометрів, це ледь-ледь рубежі скидання кабів. Все получається, але тим не менше. Машину треба уперти в ґрунт, вона має підняти цей контейнер, вона має прицілитися, здійснити пуски, поставити контейнер назад, втекти. Це займає доволі багато часу. А росіяни удосконалили ланцет. Не сумніваємося, що в пам'ять ланцета обриси МІМ-104 «Патріот» конче закладені. Він кілька годин може перебувати в повітрі в автоматичному режимі, шукаючи цю ціль. Тому є небезпека, що вони можуть бути загрожені. Дійсно, все буде залежати від майстерності, інтелекту і швидкості екіпажів, які ці завдання будуть виконувати. А по-справжньому проблематику повітря на територію Російської Федерації вирішують F-16.
Ну, Нідерланди, принаймні, своїми літаками дозволили нам працювати по російській території.
Це чудово, треба, щоб нарешті вони запрацювали. Чи це має статися ось-ось, тільки оце ось-ось мені важко розшифрувати, чи це кілька днів, чи це кілька тижнів, але те, що направду це вже невеликі терміни, то головними ознаками є те, що у великому пакеті від шведів ми отримали ракету РБД-99, це ніщо інше, як AIM-120 «Амрам», ми безліч разів про неї говорили. І найголовніше, два серйозні літаки дальнього радіолокаційного виявлення СААБ-340. Це точно вже є показником того, що ось-ось ця вся комплексна робота має початися.
Ну, так, також про ці літаки говорили, що, правда, дещо ще різняться дані. Два все-таки чи один, хоча шведи мають два таких у своєму запасі літаки, але будемо сподіватися, що шведи віддадуть нам всі. Плюс сьогодні італійці кажуть, що дають нам другу систему САМП-Т. Ви також добре про неї відзивались в наших попередніх етерах. Водночас, які зараз цілі нею можуть бути також захищені? Що є пріоритетом сьогодні? Енергетика чи от ті міста, де сьогодні лютує ворог?
Та будь-що, чим САМП-Т має перевагу над «Патріотом»? Там більше контейнерів, до 8, якщо я не помиляюся, за 10 секунд можна, чи за 15 відстріляти весь боєкомплект. І найголовніше, є ракета «Астер-30», яка має комплектацію аж на 340 кілометрів. Оце вже дійсно буде безпечна зона пусків для боротьби з тими самими Су-34, бо максимально, що має «Патріот», це 120 кілометрів. Навіть одна система, бо розуміємо, що одна система – це одна установка, не плутати із батареєю. Батарея – це 4-6 пускових установок, буде корисною, бо 8 цілей точно будуть збитими. Не може такого бути, що якщо ракета ціль взяла, щоб вона її не осягнула. Ще і не підтверджено. До речі, 100% збивання – це «Патріот», це IRIS-T і це САМП-Т.
Пане Петре, ну якщо тут зрозуміло з цим кілометражем, що нам дозволено бити по російській території, то інша зовсім справа – це Крим. Наскільки цей сезон обіцяє для нього бути гарячим, власне, для російських військ, які окупують український півострів, тому що The Economist вчора вийшов з цікавою статтею, вони пишуть про те, що фактично ми точково знищуємо там російську логістику, і фактично Крим може стати, ну, таким мішком, якщо дозволите, для російських військ.
Якщо нарешті упаде міст, якщо переб'ємо всі баржі, якщо потопимо останні великі десантні кораблі проекту 775 і Тапір, чому? Бо кожен з них бере на борт від 500 до 1000 тонн вантажів, це дуже багато. Якщо закриємо небо, щоб збивати ті самі Іл-76 чи Ан-124 «Руслан», то так, направду, дуже багато.
Багато якщо.
Але це все можливо, це не є фантастика. Дивіться, вся наша війна упирається всього в один момент. Кількість якісної зброї. Ми невеликою кількістю якісної зброї тримаємо другу армію світу. Ну, давайте будемо чесно. А якби нам дали так, скільки вони мають, вони ж направду мають. Якби не мали, то була б інша розмова. Але є геополітика, є їхнє розуміння, як ця війна має відбуватися, і ми нічого поки що з цим впорати не можемо.
Байден сьогодні сказав про мир в Україні, що мир в Україні, по факту, це не означає український вступ в НАТО. Це теж про геополітику, чи це теж про страх? Які ваші акценти?
Однозначно. Однозначно. Для мене те, що ми відтерміновуємося у частині, що стосується вступу в НАТО, стало, як тільки до нас почала надходити інформація про безпекові гарантії у двосторонньому режимі.
Угу.
От коли вже ми пересікнули позначку в 10 країн, все очевидно. Очевидно, найближчі роки, на жаль, ця перспектива для нас поки що закрита. Але сподіваюся, що рано чи пізно крига скресне і тут. Нам, українцям, треба навчитися однієї феноменальної речі, якої нам бракує в історичному контексті, напевно, з часів Святослава Хороброго. Ми не вміємо бігти марафон. Ми хороші стаєри, ми можемо різко стати до бою і навіть щось виграти. Але наше історичне геополітичне виживання – це марафон. Причому не в рік, не в два, не в десятирічку, а в століття.
Якої сили мають бути ті безпекові гарантії, наскільки детально прописані для того, щоб ми на ці 10 років прикрили свої тили?
Там все елементарно просто, немає якогось універсального запобіжника. Всі ці гарантії зводяться до двох показників. Гроші, якнайбільше. Як казав великий Наполеон, війна – це гроші, гроші і ще раз гроші. І зброї якнайбільше. Крапка.
Ну, по типу з Сполученими Штатами Америки, до прикладу, чи може це щось бути схожим на той договір, який, до прикладу, Ізраїль має зі Штатами? Статусу цього особливого союзника поза НАТО?
Я думаю, що десь що Ну, особливо союзника поза НАТО ще зарано про це говорити, але те, що ми наближаємося до ізраїльської формули, то я думаю, що воно десь так буде і в реальності. Ну, я особисто палкий прихильник фантастичної версії поки що, що і в НАТО нам не треба. Якби війська США зайшли в Україну, так як вони є в Японії, так як вони є у Південній Кореї, до речі, до Талібану Афганістан мав таку формулу з ними. От якби умовно з'явилося 5 авіаційних бригад F-15, а ще краще F-15, правильно я кажу, в комплектації X, дві ланки, це 6 машин Б-1Б, або ще краще на підході Б-21 Райдер, кілька есмінців класу Арлі Бьорк і кілька підводних човнів в бухтах Одещини, і 2-3 бригади морських котиків з усією артилерією, гелікоптерами і так далі, і так далі. Ми б тоді по-справжньому видихнули.
Останнє питання, пане Петре, знаю, що мушу вас відпустити. Зовсім на носі важливі такі міжнародні заходи і зустріч в Нормандії 6 числа, ну і передує G7, і також зустріч в форматі глобального саміту миру. Чого очікуєте ви?
Початок пошуку формули миру. Початок. Цей процес буде дуже довгий. Мій улюблений приклад – Друга світова війна. Німці вже програли Сталінград, союзники сіли на першу конференцію в листопаді, якщо не помиляюся, в Тегерані в 43-му році. А всі крапки над «і» розставили аж у 45-му. Все буде вирішуватися на нашому бойовищі. Але процес точно стартував, і в глобальному розумінні розв'язання цього вузла на якийсь коротенький історичний проміжок, бо доки Московія не рухне, ми приречені з ними воювати. Це добре.